Ініціативу міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка щодо запровадження сільськогосподарських кооперативів, які об'єднали б дрібних і середніх виробників, вже підтримало керівництво європейських аграрних асоціацій. На переконання генерального секретаря німецької Райфайзен асоціації Волкера Пітерзена, кооперація українських селян зможе посилити позиції країни на світовому продовольчому ринку. Поодинці дрібні та середні сільгоспвиробники не зможуть вийти на міжнародний ринок. Україна, як одна з найвпливовіших аграрних країн, має це розуміти та впроваджувати кооперацію, тим більше, що у неї є такий досвід у минулому. З думкою генерального секретаря німецької Райфайзен асоціації погоджується директор з міжнародних зв'язків об'єднання агропромислових кооперативів Іспанії Габріель Трензадо. Він вважає, що створення сільгоспкооперативів дозволить залучити в розвиток української аграрної галузі додаткові інвестиції. Формування кооперативного руху в Україні є логічним кроком для розвитку сільського господарства. Оскільки це велика аграрна країна, де налічуються мільйони аграріїв, об'єднання в кооперативи дасть можливість збільшити показники виробництва та добробут селян. Але найголовніше, в аграрний сектор почнуть вкладати інвестиції. Що ж до країн, які не мають сталої традиції корпоративного руху, то серед них можна виділити Естонію. Кооперація в Естонії почала активно розвиватися лише останніми роками. До того часу існували виключно приватні одноосібні господарства. Проте вже зараз близько 35% молока, зерна, м'яса на нашому ринку надходить через кооперативи. Також зараз 25-30% експорту естонського зерна здійснюють селянські кооперативи. Я вважаю, що кооперативи в Україні допоможуть повернути життя в сільську місцевість та забезпечити розвиток громад. При цьому піднімаються на рівень вище вимоги до самих фермерів, поінформував заступник президента Естонської аграрної палати торгівлі та фермерських організацій Олаф Крен. Що ж до процесу кооперації, який ініціював Микола Присяжнюк в проєкті «Рідне село», естонський фахівець повністю підтримав міністра аграрної політики та продовольства.
Проект «Рідне село» – це перенесення фокусу державної підтримки на середньотоварного та дрібнотоварного виробника, на тих, хто є основою продовольчої безпеки країни і головними роботодавцями на селі. Україна також запровадить практику розвитку ефективного кооперативного руху на селі. Ми пропонуємо таку модель, коли через систему кооперації дрібний виробник зможе отримати державну підтримку, донорську допомогу і доступ до кредитних ресурсів. Для цього, крім вже діючих механізмів системи державної підтримки, а саме виробничих дотацій, субсидій на придбання ресурсів, податкових субсидій, кредитної підтримки, фінансування загальних послуг і програм сільського розвитку, Мінагрополітики направить зусилля на підтримку розвитку малого і середнього бізнесу в сільському господарстві.
Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк зустрівся з президентом Американської торгівельної палати в Україні Хорхе Зуковські та представниками вітчизняного аграрного бізнесу. Сторони обговорили питання розвитку сільського господарства України та оптимізації українського законодавства до світових вимог. Окрім того, на зустрічі мова йшла і про сертифікацію зернових складів. У підсумку домовилися, що Україна спростить цю систему та збільшить термін дії сертифікату. З 1 червня селяни почнуть одержувати компенсації за утримання великої рогатої худоби. Проведено всі підготовчі роботи для здійснення виплат відповідної державної допомоги, зібрано всі необхідні документи, узагальнено списки осіб для виплат. Незабаром 24 вітчизняні спиртові заводи перепрофілюються на виробництво біоетанолу. Це дозволить відновити роботу підприємств спиртової галузі. При виборі заводів, які в найближчому часі переорієнтуються на виробництво альтернативного джерела палива, враховується фактор наявності поблизу сировинної бази. Основною сировиною для переробки стане маляса. Налагодження виробництва альтернативних джерел палива є пріоритетом і держави. Наразі на розгляді в уряді знаходиться концепція державної цільової економічної програми «Біоетанол», в розробці якої брали участь державне підприємство «Укрспирт», Мінагрополітики, науковці та інші фахівці.
5 червня 2012 року о 9:00 в державному підприємстві «Український дім» відбудеться четвертий міжнародний конгрес «Прибуткове свинарство». Конгрес дасть оцінку та спрогнозує розвиток української галузі свинарства, її місце на світовому ринку. Захід об'єднає більше 400 учасників, керівників та спеціалістів провідних свинокомплексів України, представників переробних підприємств, комерційних компаній, інформаційних агентств та інших небайдужих до галузі свинарства. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць – 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці – 12 гривень 2 копійки, на півріччя – 24 гривні 6 копійок.
Ініціатива «Рідне село» – міністерська ініціатива підтримки дрібного та середньотоварного виробника. Минулого року вони виробили 80% молока, майже половину м'яса, 99% картоплі та більше третини яєць. Утім, незважаючи на такі показники, великотоварні підприємства виштовхують невеликі господарства з економічного ланцюгу, таким чином перетворюючи працю селянина на нерентабельну, що врешті-решт позначається на оплаті їхнього труда. Урятувати селянина та поставити його бізнес на ноги має об'єднання дрібних та середніх господарств у кооперативи. Це основний принцип концепції «Рідне село».
Сьогодні ми знаходимося якраз Тому оптимістичному прикладі, яким повинно бути українське село і до чого ми повинні прагнути. І це в нас в пам'яті наших дідів, матерів і батьків. І ми не можемо сьогодні своїми руками, особисто я не дозволю, щоб хтось йшов в аграрному секторі шляхом зменшення сільського населення. Тобто наше завдання зберегти. І проект передбачає якраз от базування на базі сільських голів. І ми бачимо, який успіх тут, і яка роль сільського голови. Сільський голова сьогодні, після того, коли в нас нема однорідного підприємства на базі населеного пункту, це і батько, і мати, і керівник для громади. І сільський голова не тільки має права, а він має зобов'язання. Оце коли ми зрозуміємо, тоді ми чітко будемо розуміти, що цей проект спрацює, і ми не дамо можливості зникнути взагалі такому класу суспільства, як селянин.
Вийшов в світ новий випуск журналу Organic.ua. У цьому номері в статті «США та ЄС взаємовизнають свої органічні продукти» йдеться про партнерство між двома найбільшими гравцями органічного сектора, ринки яких експерти оцінюють у 50 мільярдів доларів. 15 лютого 2012 року у Німеччині під час виставки «Біофах 2012» США та Європейський Союз оголосили, що починаючи з 1 червня 2012 року сертифіковані органічні продукти з ЄС чи США можуть безперешкодно продаватись як органічні на територіях обох регіонів. В останньому номері журналу «Пропозиція» піднімається тема становлення ф'ючерсного ринку в Україні. Про це читайте у статті «Довгоочікуваний крок у розвитку ф'ючерсного ринку в Україні». Після зняття обмеження на експорт українських сирів до Росії відправилася продукція тих підприємств, які були готові до поставок. Про таке пише портал «AgroNews». Детальніше читайте на сайті AgroNews.in.ua.
Українська компанія «Альфа Хімгруп» співпрацює з Українською асоціацією фумігації та захисту рослин та може запропонувати вам надійний, перевірений часом інсектицид «Командор», ефективний проти колорадського жука на насадженнях картоплі. Унікальна діюча речовина препарату завдяки системній та контактній дії забезпечує надійний контроль шкідника на насадженнях картоплі. Завдяки системній дії діюча речовина переміщується по рослині зверху вниз, що вперше надає захист картоплі в тих місцях, де препарат не попав при оприскуванні, та, по-друге, унеможливлює потрапляння препарату до бульб, що є екологічно безпечним для теплокровних людей та тварин, тому може застосовуватися в період вегетації. Крім того, завдяки Унікальній діючій речовині застосування препарату можливе за високих температур та підвищеній сонячної інсоляції. Поєднання наукового досвіду спеціалістів компанії та високої якості препарату з доступною ціною забезпечує надійний захист культури від колорадського жука та робить препарат еталонним на насадженнях даної культури.